Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 13 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Ділення трицифрових чисел з нулем у частці. Знаходження швидкості руху об'єкта. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Ширина кімнати 3 метри. Це на 5 метрів менше, ніж її довжина. Яка площа кімнати? Якщо ширина на 5 метрів менше, ніж довжина, то довжина на 5 метрів більше. Тому можемо знайти довжину. 3 плюс 5 буде 8 метрів. А щоб знайти площу, треба ширину помножити на довжину і отримаємо 24 квадратних метри. Переходимо до наступного завдання. Довжина відрізка АБ 1 см 2 мм, що становить 1/8 довжини відрізка СД. Накресли відрізок СД. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 60. Якщо відрізок АБ становить лише восьму частину довжини відрізка СД, то нам потрібно ось цю довжину помножити на 8, тому що 8 відрізків АБ вміщуються всередину відрізка СД. Так і зробимо. Множимо на знаменник. 1 см помножити на 8 буде 8 см, 2 мм помножити на 8 буде 16 мм, 16 мм – це 1 см і 6 мм. Отже, цей 1 см віддаємо сюди, додаємо, це буде 9 см і 6 мм. Будуємо відрізок. Відступаємо 3 клітинки вниз, ставимо рисочку, це початок відрізку. Прикладаємо лінійку і відміряємо 9 см і 6 мм. Ставимо другу рисочку, позначаємо С, Д і довжину цього відрізка. Переходимо до наступного завдання. Розглянь, як знаходили частку 816 поділити на 4. Перше неповне ділене 8 сотень. У частці буде 3 цифри – сотні, десятки, одиниці. Ділимо сотні. 8 поділити на 4 буде 2. Цифру 2 записуємо в частку на місце сотень. Поділили всі сотні. Множимо 2 на 4 буде 8, віднімаємо, остачі немає, 0 ми не пишемо, ділимо десятки. У нас лише один десяток, 1 на 4 не ділиться націло, тому ми записуємо 0 в десятках. І цей один десяток перетворюємо на одиниці, тобто переписуємо тепер одиниці. 16 одиниць треба поділити на 4. 16 поділити на 4 буде 4, 4 помножити на 4 буде 16. Остачі немає. Частка дорівнює 204.
Давайте потренуємось у наступному завданні. Наступним завданням у нас будуть приклади. Записуємо приклади 62. Переписуємо перший приклад. 218 поділити на 2. Перше неповне ділене – це двійка. Двійка у нас сотні, тому будуть в частці сотні, десятки, одиниці. 2 поділити на 2 буде 1. 1 помножити на 2 – 2, 2 мінус 2 – 0, 0 ми не пишемо, переписуємо десятки. 1 десяток на 2 не ділиться, одиничка менше, ніж 2, тому записуємо 0. Переписуємо одиниці. Тепер у нас 18 одиниць треба поділити на 2, буде 9. 9 помножити на 2 – 18. Віднімаємо, отримуємо 0, отже, остачі немає, а частка 109. Відступаємо три клітинки від останньої цифри, записуємо наступний приклад. 924 поділити на 3. Знову у нас дев'ятка, сотні, тому тут будуть сотні, десятки, одиниці. 9 поділити на 3 буде 3, 3 помножити на 3 – 9, 9 мінус 9 – 0, 0 ми не пишемо, переписуємо десяток. 2 десятки менше, ніж трійка, не можемо поділити, пишемо 0. Переписуємо одиниці. 24 одиниці поділити на 3 буде 8. 8 помножити на 3 – 24. Віднімаємо, остачі немає, частка 308. Відступаємо ще три клітинки, записуємо наступний приклад. 327 поділити на 3. Перше неповне ділене – це трійка, тому у нас будуть сотні, десятки, одиниці. 3 поділити на 3 – 1. 1 помножити на 3 – 3. 3 мінус 3 – 0. 0 не пишемо, переписуємо десятки. 2 десятки не можемо поділити на 3, пишемо 0, перетворюємо в одиниці. 27 одиниць ділимо на 3, буде 9. 9 помножити на 3 буде 27. Віднімаємо, ставимо 0. Частка 109. Нижче записуємо наступний приклад. 714 поділити на 7. Перше неповне ділене – це сотні, 7 сотень, тому будуть сотні, десятки, одиниці. 7 поділити на 7 буде 1. 1 помножити на 7 – 7. 7 мінус 7 – 0. 0 не пишемо, беремо, переписуємо десяток. 1 десяток поділити на 7 не можемо, пишемо 0. Переписуємо тепер одиниці. 14 поділити на 7 буде 2. 2 помножити на 7 – 14. 14 мінус 14 – 0. Частка 102. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. 609 поділити на 3. Перше неповне ділене – це 6, тому у нас будуть сотні, десятки, одиниці.
6 поділити на 3 буде 2, 2 сотні. 2 помножити на 3 – 6, 6 мінус 6 – 0, 0 ми не пишемо. Дивіться, ось цей 0 ми не можемо переписати, тому що якщо у нас немає цифри попереду, то 0 спускати неправильно, бо число не може починатись з нуля. Але для того, щоб не заплутатись, доки ви ще не навчились легко виконувати подібні ділення, можна поставити крапочку, яка означатиме 0. Повторюю, крапочку замість нуля ставимо лише тоді, коли попереду немає цифр. Крапочка – це 0, поділити на 3 ми не можемо, ставимо 0. А тепер переписуємо одиниці. 9 одиниць поділити на 3 буде 3. 3 помножити на 3 – 9, 9 мінус 9 буде 0. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. 771 поділити на 3. Перше неповне ділене 7 сотень, отже будуть тут сотні, десятки, одиниці. 7 поділити на 3 візьмемо по 2, 2 помножити на 3 – 6. Віднімаємо. 7 мінус 6 буде 1. Це у нас остача, остача менше, ніж дільник, все правильно. Переписуємо десятки. 17 десятків поділити на 3, візьмемо по 5. 5 помножити на 3 – 15, віднімаємо. 17 мінус 15 – 2. Переписуємо одиниці. 21 одиниця поділити на 3 візьмемо по 7, 7 на 3 – 21, віднімаємо, буде 0, остачі немає, частка 257. Нижче записуємо наступний приклад. 836 треба поділити на 4. Перше неповне ділене сотні, тут у нас будуть сотні, десятки, одиниці. 8 поділити на 4 буде 2, 2 на 4 – 8, віднімаємо, буде 0, не пишемо, переписуємо десятки, 3 десятки не можемо поділити на 4, ставимо 0. Тепер робимо одиниці з десятків і одиниць. 36 одиниць поділити на 4 буде 9, 9 помножити на 4 – 36, віднімаємо, ставимо 0, остачі немає, частка 209. Відступаємо три клітинки, записуємо останній в цьому завданні приклад. 774 поділити на 2. Перше неповне ділене сотні, тому будуть сотні, десятки, одиниці в частці. 7 поділити на 2 візьмемо по 3, 3 на 2 – 6, віднімаємо, 7 мінус 6 – 1, переписуємо десяток, 17 десятків поділити на 2 візьмемо по 8, 8 помножити на 2 – 16, 17 мінус 16 буде 1, переписуємо одиниці, 14 поділити на 2 буде 7, 7 помножити на 2 – 14, віднімаємо, остачі немає, частка 387. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Дві ластівки одночасно вилетіли зі своїх гнізд назустріч одна одній і зустрілися через 5 секунд. Відстань між гніздами 35 метрів. Яка швидкість зближення ластівок? Нагадую, швидкість зближення – це сума швидкостей двох об'єктів, які рухаються назустріч один одному. Розв'яжи задачу за схемою. Записуємо. Задача 63. Час двох ластівок 5 секунд. Відстань 35 метрів. Швидкість зближення невідомо метрів за секунду. Це нам потрібно знайти. У нас є підказка. Щоб знайти швидкість зближення, можна всю відстань поділити на час руху об'єктів до зустрічі. Тобто 35 ділимо на 5, отримуємо 7 метрів за секунду. Це і є швидкість зближення. Записуємо відповідь і переходимо до наступного завдання. Швидкість зближення двох пароплавів 50 км за годину. Швидкість першого пароплава 27 км за годину. Чому дорівнює швидкість другого пароплава? Розв'яжи задачу за схемою. Записуємо. Задача 64. Давайте швидкість позначимо латинською літерою В, щоб менше займати місця. Швидкість зближення 50 км за годину. Швидкість першого 27. Швидкість другого треба знайти. У цьому короткому записі швидкість зближення ми могли замінити фігурною дужкою, тому що я вам казала, що швидкість зближення – це сума. І якщо під час зустрічного руху потрібно знайти швидкість одного з об'єктів, можна від швидкості їх зближення відняти швидкість другого об'єкта. Все правильно, якщо ми хочемо знайти, від суми віднімаємо відомий доданок. Так і робимо. 50 мінус 27 буде 23 км за годину швидкість другого пароплава. Можемо записати відповідь і перейти до наступного завдання. Розглянь розв'язання задачі та прочитай пояснення. Із двох кінців лижні завдовжки 700 метрів одночасно назустріч одне одному вирушили лижниця і лижник. Вони зустрілися через 2 хвилини. Швидкість лижника 200 метрів за хвилину. Чому дорівнює швидкість лижниці? Розв'язання. Спочатку знайшли шлях, який проїхав лижник до зустрічі, тобто 200 його швидкість помножили на час і отримали 400 метрів. Потім з усієї відстані відняли той шлях, який проїхав лижник, і отримали 300 метрів. Це стільки проїхала лижниця до зустрічі.
А потім відстань лижниці поділили на час і отримали її швидкість. Швидкість лижниці дорівнює 150 метрів за хвилину. Це перший спосіб розв'язання. А другим способом знайшли спочатку швидкість зближення. Усю відстань поділили на час і отримали їхню швидкість зближення. А якщо ми знаємо швидкість другого об'єкта, то ми зі швидкості зближення віднімаємо швидкість лижника і отримуємо швидкість лижниці. Бачите, на одну дію швидше. Порівняй відповіді в обох способах розв'язання. Вони однакові, тому задачі виконані правильно. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 67. Приклади складаються з кількох дій. Переписуємо перший приклад, будемо виконувати окремо кожну дію. Спочатку виконуємо множення. Першою дією 6018 треба помножити на 8. 8 на 8 – 64, 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 1 на 8 – 8 і додати 6 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 на 8 – 0, додати 1 – 1. 6 на 8 – 48. Відступаємо три клітинки, записуємо наступну дію. Наступною будемо виконувати віднімання. 92 705 віднімаємо те, що отримали 48 144. 5 мінус 4 – 1. Від нуля не можемо, беремо звідси 10 мінус 4 – 6, 6 мінус 1 – 5. Тут не можемо. 12 мінус 8 – 4, 8 мінус 4 – 4. І останньою дією треба виконати додавання. Нижче записуємо. Відступіть на одну клітинку, щоб записати перший доданок, який ми знайшли, а потім другий, тому що у нас на один розряд більший це число. 1 плюс 1 – 2, 6 плюс 8 – 14, 4 пишемо, десяток переходить далі. 5 плюс 3 – 8 і плюс 1 – 9, 4 плюс 2 – 6, 4 плюс 1 – 5 і 1 переписуємо. Отримали 156 942. Записуємо у відповідь. Нижче записуємо наступний приклад. Спочатку виконуємо перше множення. 8400 помножити на 6, пам'ятаємо, де ми пишемо другий множник. 4 помножити на 6 – 24. 4 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 8 помножити на 6 – 48 і додати 2 – 50. Переписуємо 2 нулі.
Відступаємо три клітинки, записуємо наступне множення. 9230 помножити на 4. 3 на 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 4 – 8, додати 1 – 9, 9 на 4 – 36, переписуємо 0. І третьою дією виконуємо додавання 50 400 плюс 36 920. 0 плюс 0 – 0, 0 плюс 2 – 2, 4 плюс 9 – 13, 3 пишемо, 1 переходить далі, 0 плюс 6 і плюс 1 – 7, 5 плюс 3 – 8. Отримали 87 320, записуємо у відповідь. Переходимо до наступного завдання. У пекарні 4 дні випікали по 2384 буханки хліба і 3 дні по 3425. Скільки буханок хліба випекли в пекарні за ці дні? Записуємо. Задача 68. Складаємо короткий запис. 4 дні по 2384 буханки, а 3 дні по 3425 буханок. Разом треба знайти скільки. Бачите, які числа, будемо виконувати все письмово. Отже, спочатку знайдемо, скільки всього буханок випікли за перші 4 дні. Треба кількість буханок помножити на дні. Так і робимо. 2384 множимо на 4, 4 на 4 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 на 4 – 32, додати 1 – 33, 3 на 4 – 12 і ще 3 – 15, 2 на 4 – 8 і додати 1 – 9. Стільки буханок випікли за перші 4 дні. Другою дією так само знайдемо, скільки за другі 3 дні. Множимо 3425 на 3. 5 на 3 – 15, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – 6 і додати 1 – 7, 4 на 3 – 12, 3 на 3 – 9 і додати 1 – 10. Стільки буханок випікли у наступні 3 дні. Нижче записуємо третю дію. Щоб знайти скільки всього, треба до першого додати друге, 9536, додати 10275, 6 плюс 5 – 11, 1 переходить далі, 3 плюс 7 – 10 і плюс 1 – 11, 5 плюс 2 – 7 і плюс 1 – 8, 9 плюс 0 – 9 і 1 переписуємо. 19 811 буханок випекли за всі дні. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. У трьох коробках 90 лимонів. Якби з першої коробки переклали в другу 9 лимонів, а в третю 12, то у всіх коробках лимонів було б порівну. Скільки лимонів було в кожній коробці спочатку? Давайте це завдання виконаємо усно.
Уявіть собі три коробки, у яких всього 90 лимонів. Якби з першої коробки переклали у другу 9 лимонів, а у третю 12, то в кожній коробці стало б лимонів порівну. Порівну ми можемо знайти, скільки це 90 поділити на 3. Тобто стало би по 30 лимонів в кожній коробці. Але ж це не так. Ми ж у другу коробку віддали 9. Тобто, якщо ми віднімемо з другої коробки ці 9, то там буде 21 лимон. А якщо ми з третьої віднімемо те, що їй нібито віддали 12, то це буде 18 лимонів. А щоб знайти, скільки в першій було, треба до 30 додати 9 і 12. Так і робимо, і це буде 51 лимон. Можете додати всі три числа і впевнитись, що це 90. На сьогодні все. Класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.